Прийшов час здавати зброю. Сьогодні розпочався місячник, коли олександрійці та усі жителі області мають можливість добровільно здати зброю. До 30 листопада бажаючі можуть принести незареєстровану зброю, спеціальні засоби самозахисту, такі як газові пістолети, револьвери і балончики, до органів внутрішніх справ. Сюди ж варто звертатися і тим, хто тримає вдома вибухові матеріали та боєприпаси. Саме ці 30 днів – чудова можливість повернути зброю державі. Адже усі, хто здасть зброю цього листопада добровільно, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності. А ще незареєстровані власники можуть при бажанні у встановленому порядку зареєструвати зброю, але лише мисливську і газову, яку дозволяє мати держава. Подібну акцію Міністерство внутрішніх справ проводить не вперше. Минулого року жителі області здали понад 300 одиниць зброї. Загалом громадяни України за дозволами міліції можуть придбати деякі види зброї, але при цьому за законом необхідно подбати про те, щоб ніхто інший доступу до неї не мав. За порушення порядку зберігання зброї передбачається адміністративна відповідальність. На цьому наголошують правоохоронці і наводять невеселу статистику. Лише в Кіровоградській області за 2011 рік було притягнуто до відповідальності майже 1500 власників вогнепальної мисливської зброї. Тому, напевно, варто скористатися нагодою і позбутися небезпечного захоплення.